Друзі, всім привіт! Такий сьогодні є набір в магазині в продажу. Три танка, три СТшки. Восьмого рівня це Centurion ем ка п'ять дроб один, це преміальна машина. Дев'ятого рівня ем ікс тридцять перший прототип. І колекційна машина ем ікс тридцять бі десятого рівня. Є повна оборудка до кожного танку, є обвіси, є е, камуфляжі, також сорок бустерів ікс п'ять і три слота в ангарі, плюс аватарки, і все це за двадцять п'ять тисяч голди. Що я вам можу сказати, друзі? Дорого це чи ні, але давайте дещо інше подивимося. Є ще один набір, коштує половину. Тобто це можна взяти Центуріона і ей ем ікс тридцятого прототипа взяти за дванадцять п'ятсот. От, і з дванадцять п'ятсот е, треба донатити за танк колекційний. Це десятого рівня СТшка, якої, на жаль, в магазині немає. Тобто окремо купити ей ем ікс тридцять бі в магазині не можна. Що можна сказати про ці машини? Машини у грі комфортні, У В Н відмінні, тобто можна грати від рельєфу. Да, єдине, що можу сказати, що ем ікс тридцять бі пробивають е- в лючок, і тут лючок дуже великий. Але, друзі, якщо ми подивимося, е, в мене стоять калібровані снаряди, а якщо не на каліброваних снарядах, то е, урон в хвилину у нас три тисячі сто вісімнадцять. Е, це багато, і чому ставлю калібровані, бо хочу пробивати тих самих тяжів е, в лоб, там, не знаю, Є сотого. І реалізувати три тисячі дамага за хвилину, ну, дуже важко. Ну, якщо може комусь легко, але мені, е, я скажу, що важкувато, і тому я ставлю калібровані снаряди. Нехай трошки ка де буде більше, це буде сім і два ка де на цьому танку. Грається він комфортно, дуже гарно управляється, крутий в нього цей камуфляж Корсіка. Ну, не знаю, мені цей танк дуже подобається. Плюс в нього обвіс є, такий обвіс капрал. Це все це, що на ньому є. Також, що можу сказати, танк, на нього дев'ятого рівня ем ікс тридцять прототип, на нього поставили вже нарешті камуфляж легендарний. Ну, от так він круто виглядає. Мені просто дуже подобається. І коштує він всього там щось півтори тисячі голди. От. Щодо цього танка. Цього танка, якщо у десятки сім і два ка де на каліброваних снарядах, то То тут у нас е, на бронебійні додається всього дванадцять, двісті сорок чотири буде. Нам, в принципі, не потрібно. І дамаг тут у нас дві тисячі сімсот дев'яносто шість, майже дві тисячі вісімсот. От, тобто можна не ставити тут калібровані снаряди, пушка пробиває, якщо граєш там з восьмим рівнем взагалі, супер. З дев'ятками або десятками теж немає проблем. Ну, дуже рідко в якомусь там виключенні треба буде поставити, не знаю, там, голду. Так, у нас карта Форт, і що у нас стосується, зараз ми попадаємо дев'ятий рівень проти восьмого. До речі, тролю я потрошку е, е, всіх росіян тролю, тому що перемога за нами. Я в це вірю і скоро все буде добре. Е, підкатуємо під горочку. Не виїжджати треба. З цим, з такою пушкою, з такими кутами нахилу ствола можна не виїжджати. Тобто нормально вона опускається і можна давати прямо знизу. По шершню ми даємо. Скажу, що на дев'ятому рівні для СТшки КД в шість сім, ну, трошки довго. І якщо не помиляюсь, то цей танчик його легко підпалити. Тому треба ставити оборудку прямо такі, щоб у вас було від модулів від підпалу. Ну і, звісно, треба перки качати для того, щоб пожежа тушилася якомога швидше. Не поспішаю поки що приймати плюху. До кінця бою нам треба жити і бути якомога з більшим, з більшою кількістю Х П. сімсот четвертого не попадаю, забираю мій снаряд дев'яносто два Е один. Просто з'їв мій снаряд. Ну, не в той раз, так в цей дав йому триста двадцять. Просто тащуся від цього камуфляжа. Лишається три танка противника. Бачу, що СТшка десь має тут бути, але не поспішає трошки. А хто чекає, той дочекається. Даємо таку замануху йому, дати нам в каток, він на розрядки, і забираємо його з постріла шотного. Передумав я на Тигра другого їхати, поїдемо зараз на об'єкт сімсот п'ятдесят два, але, але вони тут е, нормально продавлюють вдвох. І так виходить, що рикошет тут, а не хотілося, хотілося б пробивати. Ну, це сам винний, не туди кидаю. триста двадцять вісім заходить на по об'єкту.
До речі, друзі, ставте, ставте машини, коли граєте, ставте на каток. Допомагайте своїм тіммейтам забирати. Тим більше, що за це більше голди капає вам. Ну, от то, що я казав про підпал. Тупо підпалюється в нього паливний бак. Перемога цього бою. Танк дуже грається комфортно. Чи коштує цей набір двадцять п'ять тисяч? Ну, друзі, не знаю. Якось вони мені, ці танки, попали всі в різний час і попали так в якихось там контейнерах, не знаю, не пам'ятаю точно. Ну, попали ми в топ по дамагу, грати комфортно, можна, можна брати. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!